Доброго дня всім присутнім. Сьогодні зібралися на чергове засідання виконавчого комітету. Порядок денний наступний. Про річні звіти керівників навчальних закладів Озернянської сільської ради про роботу у 2024-2025 навчальному році доповідають керівники закладів. Друге, про затвердження плану роботи виконавчого комітету на друге півріччя 2025 року доповідає Романів. Третє, про затвердження графіку проведення виконавчих комітетів Озернянської сільської ради на друге півріччя 2025 року доповідає Романів. Четверте, про затвердження складу комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті доповідає Романів. П'яте, про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, Варащук Тимофій Богданович, доповідає Дочич. Шосте, про створення Озернянської субланки Тернопільської районної ланки територіальної системи єдиної державної системи цивільного захисту Тернопільської області доповідає Чуба. Сьоме, про затвердження умов та вимог колективного договору відділу освіти доповідає Романів. Восьме, інші питання доповідає Романів. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Прошу, перше питання. З кого починаємо? Давайте Цибрів перший. І так.
Минулого року. У 2024-2025 навчальному році педагогічний колектив навчального закладу продовжував роботу над впровадженням основних засад концепції НУШ, опікувався наданням якісних освітніх послуг для всіх категорій дітей та учнівської молоді. Реалізуючи аналітико-оцінну функцію роботи з педкадрами, адміністрація гімназії здійснює постійний аналіз якісного та кількісного складу педагогічних працівників, що дозволяє простежити тенденції забезпечення кадрами, визначити потребу в педагогах, виявити рівень професійних можливостей та утруднень. В цьому навчальному році план курсової перепідготовки у нас виконаний, курси підвищення кваліфікації пройшли всі вчителі згідно графіка на базі ТОП-ІПО. Педагоги закладу освіти є активними членами веб-спільноти освітян, працюючи на таких платформах, як Всеосвіта, Наурок, Прометеус, Едера, Всеукраїнська школа онлайн, де проходять курси, беруть участь у семінарах та конференціях, розміщують власні методичні матеріали, створюють тести для перевірки рівня навчальних досягнень учнів. Підвищенню та удосконаленню методичної майстерності вчителів завжди сприяє чергова та позачергова атестація. Результати засвідчили, що рівень педагогічної майстерності вчителів значно підвищився. За підсумками атестації 25-го року кваліфікаційну категорію підвищили Хоменко, мені присвоєно кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії. Вчитель фізкультури Шандурський Іван Іванович, він молодий спеціаліст, 3 роки пропрацював в школі, йому присвоєно спеціаліст другої категорії. І вчитель музичного мистецтва, теж друга категорія. Він не має, ну, працює не за... Зараз, зараз. Він, чекайте, я запуталася. В нього не спеціальність не педагогічна, так? Але завдяки Новому положенню про атестацію ми його змогли проатестувати на другу категорію. В школі загалом працює 16 педагогів, одна вчителька знаходиться в декретній відпустці. Пенсійний вік у трьох вчителів, знизилась у нас кількість вчителів пенсійного віку. Шість вчителів мають категорію вища, троє вчителів першу категорію, шість вчителів другу. Звання старшого вчителя присвоєно сімом вчителям. І в нас є одна студентка, ну, мене радує, це наша випускниця, вона вже працює у нас в школі, так, вона ще поєднує навчання і працює вчителем початкових класів та педагогом-організатором. На кінець навчального року в закладі навчалося 66 учнів. Станом на 1.09.24 року було сформовано 8 класів. Перший, четвертий клас у нас клас-комплект. В гімназії впроваджена індивідуальна форма навчання, яка дає змогу опанувати навчальну програму в особливому індивідуальному для дитини порядку. І згідно з законодавством наш заклад організував для здобувачів освіти педагогічний патронаж учень третього класу і сімейне навчання 5 учнів. Це діти, родини яких виїхали за кордон через війну в країні. В гімназії функціонує гурток військово-патріотичного спрямування «Школа безпеки». В наступному навчальному році в нас буде навчатися 60 дітей. Далі. Приміщення гімназії відповідає вимогам, які визначаються відповідними будівельними та санітарно-гігієнічними нормами і правилами. Для освітньої роботи в гімназії обладнана спортивна кімната, бібліотека, комп'ютерний клас, комбінована майстерня, їдальня, кімната музей, бабусина світлиця. Комп'ютерний клас у нас забезпечений комп'ютерами, мультимедійним обладнанням. Класні кімнати для перших-четвертих класів забезпечено всі ноутбуками, принтерами, є телевізором, є мультимедійна дошка в одному класі. Дальше. В гімназії забезпечується кейтерингове одноразове харчування всіх бажаючих учнів та працівників гімназії за власні кошти. Повноцінно харчуються за кошти Озернянської сільської ради діти пільгових категорій 5-9 класів всіх учнів і діти початкових класів харчуються безкоштовно, 17 дітей. До початку 2024-2025 навчального року були проведені ремонтні роботи в класних кімнатах, кабінету інформатики, спортивної зали, коридорів гімназії. Хочу сказати, що цього року дуже гарно постаралися і техпрацівники, і всі вчителі. Я працюю з 2000 року в школі, це в нас перший раз змінилася школа взагалі всередині. І гарно оформлена. Ну, В школі була ще замінена електропроводка частково, так це у нас постарався, допоміг батько Павлів Андрій. Замінено в коридорах всюди освітлення. Крім коштів, які були виділені відділом освіти на ремонтні роботи, нам допомогу надав благодійний фонд Continental Farmers Group. Так, ми в коридорі зробили ремонт на першому поверсі. Надавали допомогу ще інші спонсори, і ми змогли закупити в спортзал обладнання, спортивні мати, колонку для виступів, стенди на перший поверх, на стіни. Протягом 2024-2025 року наш заклад також отримав за рахунок бюджетних коштів мультимедійне обладнання, мультимедійну дошку для сьомого класу, ноутбук. Закупили також дошку для п'ятого класу, в учительську крісла взяли і біндер. В укритті для укриття було придбано шанцеві інструменти, поповнено аптечку і зробили пандус. В школі були проведені в квітні загальношкільні батьківські збори за участю начальника служби у справах дітей Озернянської сільської ради. Протягом року учні школи брали участь в районних, обласних конкурсах та олімпіадах. Учениця 9 класу Біскупська Анастасія зайняла третє місце в другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з англійської мови, вчитель Липак Ірина Йосипівна. Учениця 6 класу Семенишин Ангеліна зайняла теж третє місце в другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з математики, вчитель Мішанич Оксана. Грамотами Департаменту освіти і науки Тернопільської ОВА в обласному конкурсі дитячого малюнка, тільки я не пам'ятаю, як він називається, була нагороджена двома грамотами Олійник Анастасія, вчитель Бурдейна Олександра Тадеївна. Учні та вчителі є переможцями обласного етапу фотовиставки до Дня Соборності України «Україна – це ми». Команда учнів гімназії зайняла перше місце в другому етапі всеукраїнських змагань пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги з футзалу. Друге місце з волейболу хлопці, третє місце волейбол дівчата, вчитель Шандурський. Також вчитель Шандурський Іван Іванович був нагороджений подякою Тернопільської ОВА. В грудні та травні завжди проводимо моніторинг навчальних досягнень здобувачів освіти по предметах і по класах. І визначаємо якість та результативність. За високі досягнення у навчанні похвальними грамотами у нас нагороджено 10 учнів і найвищу результативність мають учні 5 класу. 5 випускників у нас отримало свідоцтво про здобуття базової середньої освіти з відзнакою. Дуже гарний такий клас був, активний, Як і в мистецькому житті вони приймали ну, участь в різних конкурсах. Так, Леся Тадеївна висилала всюди роботи, і на Київ ми висилали. З охорони праці брали участь в цьому конкурсі, але, ну, на жаль, не отримали призових місць, але, ну, долучилися до цього конкурсу. Також наші школярі долучалися до всеукраїнського флешмобу «Шевченківська весна». У нас такий тиждень проходив. Проходив тиждень незалежності, тиждень безпеки дорожнього руху, стильний тиждень. Організовували тиждень волонтерства, приєднувалися до акції «16 днів проти насильства», «За чисте довкілля», відзначали всі пам'ятні дати. І все це ми висвітлюємо на нашій сторінці в Фейсбуці та на сайті гімназії. Наші плани, ми працюємо зараз над тим, щоб зробити в школі кабінет, медичний кабінет. Проводимо ремонт в майстерні та бібліотеці, оновлюємо огорожу навколо школи, фарбуємо її та складське приміщення теж приводимо в порядок. І в планах ще оформити стіни коридору на другому поверсі. Які в нас питання потребують вирішення? Це зовнішня штукатурка школи. У нас це найбільше таке питання. Треба поповнити нам ще спортивним інвентарем спортивний зал, тому що в нас там небагато чого є. Поповнити, якщо можливо, то поповнити бібліотечний фонд художньою літературою, оновлення комп'ютерної техніки в комп'ютерному класі і в планах ще в нас створення дитячого майданчика біля школи. Все.
Ще питання таке, Людмила Сергіївна, то ми як будемо рішали з тими, з нашими загиблими воїнами, героями, будемо ставити в середині, чи що будемо шість дошок на школу чіпати, чи як?
Ні, ну чого?
Бо ми щось думали вже таке, що
Ну, я вже говорила з...
Прошу?
На фасад маєте на увазі?
Ну, ми спочатку було менше.
Ми спочатку думали на фасад, але в нас є багато.
То багато, той фасад, я знаю, доки та школа буде ще рік, два, дай Боже, п'ять, най буде, най 10, розумієте? Але факт того, вже може поставити всередині менший такий якийсь куток такий зробити.
Ні, дивіться, всередині в нас є, в школі в нас є, на першому поверсі ми зробили, заказали, у нас є стенд, все в нас є. Я думаю, що це, ну, на В селі має бути.
Ну, та в селі Алея Слави має бути в селі.
Буде.
По-любому, що вона буде, але я про школу, якщо в школі нічого, то робимо Алею Слави.
Робимо Алею Слави, а в школі в нас є.
Ми зробили такий собі, такий.
Так, на першому поверсі в нас є стенд, в нас є всі герої.
Ну, то добре, то я зроблю, алею ми мусимо робити. Просто зараз тим розміщенням не знаємо, де її притулом, бо там біля церкви хочуть люди, а тут нас відпихають туди біля того. І от таке. Ну, то вже в процесі того літа ми мусимо.
Але мусимо зробити, щоб до Дня Незалежності хоча б щось відкрити, тому що батьки ходять, і батьки навіть звертаються до мене просто, тих людей, що загинули.
Чого вони до мене не звертаються?
Я не знаю,
Я їм толкую, я їх прошу, просто щоб нас зараз нема вже 2 місяці фактично над тим, бо я. Але факт того, приходіть, будемо рішати, де його поставити. Ну, то за наше питання, давай не втрачати часу. Добре.
Дякую. Наступне, Озерна.
Звіт директора Озернянського ліцею за 2024-2025 навчальний рік. У 2024-2025 навчальному році заклад освіти працював за змішаною формою навчання. Навчальний процес відбувався щоденно згідно навчального розкладу. На кінець навчального року в закладі навчається 400 учнів, з них 11 учні з ООП, 7 внутрішньо переміщені. Було організовано сімейне навчання для учнів, які проживають за кордоном, 16 учнів. З 1 вересня було організовано харчування дітей усього ліцею. Пільгові категорії харчувалися безкоштовно за рахунок коштів місцевого бюджету. Для усіх інших вартість обіду становила 50 гривень. І також в їдальні працював буфет. Цього навчального року наші учні гідно представили наш заклад на всеукраїнських учнівських олімпіад і здобули 37 призових місць в другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад навчальних предметів, з них 19 перших місць, 8 других та 10 третіх. Призерами третього обласного етапу стали учениця 8 класу Любачівська Івана, диплом третього ступеня, вчитель Журик Марія Володимирівна.